Приветик, ребятки, з вами я Елі, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми йдемо у парикмахерську. А нам потрібно трішечки поміняти прическу для нашого сина. А, йдемо ми на е, випрямлення, бо тому що йому не подобається, а, коли він ходить з кучерявим волоссям. Ну, що я зроблю, якщо це в нього від природи таке? Мам, може, на цей раз я вже не піду на е, випрямлення? Ладно, якщо хочеш, не підеш на випрямлення. Але я вже записала, що тепер робити? Ти, може, договоришся з е, там. з- м, Я поняла, на ресепшені вже все знаємо. Так, давайте будемо спускатися і вже будемо йти в парикмахерську. Давай, іди, я ще за телефоном і вернусь. Так, ребятки, ми вже спустилися, взулися і зараз будемо вже йти. Um, да. Чесно скажу, я не проти їх всяких цього, м, щоб у нього були кудрі, але просто буде не, е, непривично. Бо він уже чотири роки від, е, випрямляє своє волосся, так що подивимося, як тобі буде вже на цей раз. Підходить то чи ні. Хорошо? Да, мам. Да. Просто йому треба раз в місяць ходити на е, випрямляючі ці штуки, щоб воно цього. Але зараз він перехотів, так що йдемо не на випрямлення. Восстановимо твоє волосся, да? Да. Ха, е, хорошо, тоді пішли. Так, ребятки, ми уже прийшли. Вот, э, здравствуйте. Здравствуйте. Ага, впізнаю Елі Hadrysz, так, так. А, так, так. М, Все правильно. Так, зараз подивися, ви на випрямлення прийшли. А, можно мы, пожалуйста, на восстановление, э, восстановление волос, пожалуйста? А, хорошо. Восстановление волосся. А, опять записуєтесь на сина? Да-да, його записуємо. Хорошо, а, так, а, а що? Хотів своє волосся восстановити? А, да-да. Ясненько, зараз быстренько все зробимо. Так, угу. А у нас вільний буде парикмахер десь через десять хвилин. Да-да. Якщо не помиляюсь, якщо ще, е, все пройде швидше, то вас раніше приймуть. Ага, все. Можете посидіти, почекати. Ладно. Так. А... Давайте я відійду, мені якраз треба вже йти. А, так, звісно. А, так.
До свидания. До свидания. О, так, оплата. Оплата по карте. Вот все. До свидания. До свидания. А? Так, проходьте, проходьте швидше, там а, вже має звільнитись а, парикмахер. А, супер. Ребятки, ми вже зайшли, от сидимо. Так, малий боєць, давай будемо вже дивитися, що там тобі треба трошки підрівняти волосся. Ага. Так, це ти вже був кілька разів чи ні? А, був. Хорошо, давай попробуємо. Так, так. Ага. Волосся в хорошому состоянии. Ем, чому ви прийшли на восстановлення волос? Так бачу, ви в перший раз і хочу запитатися. А ми раніше ходили на а, випрямлення волосся. Випрямлення, ясно. А, скажіть, будь ласка, який состав має вийти на цей раз? А, в нього від природи було завжди кучеряве волосся. Е, добре кучеряве. А, ну, сильно кучеряве таке воно було. Угу, я зрозумів. Так, ну все, там трішки підрізав. Зараз будемо щось робити. Так. Намочимо трішки волосся. Хоп-хоп. Що ж, спочатку нам треба намастити така масочка. Нам треба, щоб восстановити волосся. Вот так, вот так от, вот так от, вот так от. Так, вот так, вот так, вот так, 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 вот так от. О! Усе, все добре. Зараз ми быстренько їх змиємо, і все буде супер. Хорошо. А мам? Да, сину. А, як воно там? Е, мальчик, все хорошо, давай зараз помиємо твої волосся, і все буде супер. Добре. Все. Готово, зараз быстренько висушимо, і все буде супер. Хоп. Все. Так, підрівняти трохи. Так, так, краще підрівняйте. Угу. Давай. Так, так. Угу. Вот так от же, чуть-чутьку. Ох, так от же. О, так. Ну, кажется, все. Готово. А, я вже хочу подивитися, а де зеркало? Підійди вон туди. Вау, яка красота, мені нравится. А, добре, що тобі сподобалось. Ребятки, це вже кінець відео. Хочу запропонувати вам мій телеграм-канал, там багато є чого різного. А, ще я би хотіла, щоб ви підписались на мій основний канал. І можете ще поставити лайк на це відео. А що ж, ще хотіла запитатися, як більше підходить е, Нейтану? Він сам не знає, так що е, давайте допоможемо йому. Скажіть, будь ласка, як йому більше підходить? Що ж, а це ми закінчимо, а ми трішечки підрівняли прическу Натана. З вами була я, Елі Hadrysz, і всім па-па!